Друзі мої, вам вітаннячка. Третій день турніру. П'ятизірковий, всі кольори, дуже швидкий. Оборонка. Оборонка чудово тримається в А. Ну, хтось виграв. Ну, нічого страшного. О! Е, сьогодні веселіше, да? Розпочинаємо з Фергуса. Добре. Добре. Думай. Думай, Дімка, думай, Церіс. Церіс, цей зелений, так. Так. Як, в принципі, можна взагалі на таунт просто зловити. Як на то пішло, да? Да, його можна на таунт зловити. Але. Але ж хочеться. Так, там загона немає. Давайте цю. Їй мана не ріжеться. Ну і чимось. Може, другого вкачать, ось сижу, думаю, але поки гудзем за... гу... гуз... гузом, блін, зайнявся. Так. Мені просто прикритися чимось хочеться від Церіса, від... В фіолетовому кольорі немає, да, таких? Невже брати чотири червоних? Ну, типу одну фіолетову. <laughs> Якось тупо виглядає, якщо чесно. Мгм. Ну ладно, погнали. Ну, команда <laughs> дуже стрьомна.
Ну, давайте тут розпочнемо. Тут і ось тут гарненько. Ну, от дивіться, от один грьобаний камінець, да? От він мусив туди поїхати. Да, він мусив туди поїхати, так кого вбивати будемо? Церіса, напевно. Я просто в шокі. Чому він вирішив в контру довбанути? Навіть не уявляю, якесь кончене. Ну, все одно Церіса я хочу. Давайте там тихо-тихо, блін, ще хильни візьми його. Так, ось так, по-моєму. Ну, ось так, не ось так, а... А вийшла якась фігня. Так, ну давайте вона б'є по мегаміньйонам. Типу, сильно. Давайте ще раз. Так, мегапіхарів ми знесли. Ісідор мене, звісно, поразив. Взяв тупо, коротше, вирішив по контрі вдарити. Ну, давайте хоч раз тебе використаємо. Не разу супротиву падлю, падлюка не чинила.
Так, добре. О! Здравствуй. Бернадет. Бернадет. Тут зрозуміла команда. Крім. Уже в костюмі, да? Сволота. Донархарт, тик-тик-тик. Не факт, що будуть сині, да? Газельку можна взяти. А можна взяти Гуріка. А можна взяти Гуріка. А чому б ні? А, ні, Гурік нас не закриває від цієї. Від Бернадет, якщо що. Де газельки подівались? А, є. Є одна. Так, Локі не можна. Синього у нас багато. Давайте цього візьмемо. Ти хто по класу? Монах. В тебе альфа-талант. В тебе теж. Імунітети. Ну, Бернадет зато імунітета немає. Так, дивимося, загони вірно. Цей дідок, правда, в жовтих сто відсотків мани тирить. А нема синіх. Давайте ну ось так. А ось і сині. Вівіка нам не страшна. Аби там нічого більш не полетіло, ну. Ні, ну я бачив комбо одне, ну не. Ладно. Ну я порожнечу все одно не скину, да, я їх не повбиваю.
Мені б цього Гріфіна ще вбити. Я боюсь, що я бабку не доб'ю. Ладно. Тепер ось такий хід робимо. Нуль синіх на полі. Я навіть не знаю, що тут підлаштовувати собі. У мене якийсь сьогодні дебільний день. Ви бачили, наскільки він вдарив? Давайте так. Блять, ну це ні хрена не весело. Типу туди три жовтих. Та він же ж зарядиться, блін. Щоб три синіх в порожнечу скинути. А якщо тут, та по-любому якась херня полетить червона там. Давайте спробуємо. От жовтий, щоб не летів знизу.
Ти кого ти хріна заблокірований? Та ні, це я вже цього не переживу. Навіть того не вбив. Також альфа-талант. Ну, там не було каміння, ну що я зроблю? Та його і тут немає. Вже заповільнили. Ти, блядь, якийсь кончений у мене. Це через те, що я тобі альфу не даю? Та в мене її немає, я тебе розстрою. Та ще й сопля вилізла. І не зелене, не жовте я не складаю. Там ще Астрід. Вже й не подивився на ту Астрід. двісті тринадцять. Мені б якось хотілося б зелений скласти.
Так, це чудово. Це чудово, але... Але не дуже. Там Астрід заряджена. Ну, вб'ю я цих. Ну, центр я навіть не заблочу. Добре, а що я туди можу скинути? Три червоних, три фіолетових. Я туди нічого і скинути не можу. Три зелених, да? Чи ні? Ні. Ладно, давайте. Та знаю, я знаю, що я тебе не вб'ю. Синього нуль. Дивіться, знов, блядь, замідло зловив. Добре, що хоч нікого не підняла. Та в кого ти б'єш, скотина ти? Так. Зараз дивіться уважно. Станкує в одиничку. По-любому хоч раз настанкує. Раз. Я не знаю, чи я правильно зробив. Бо зараз можуть її просто вбити. Газельку. Але в мене й мани немає. Не сильно переживаю, да? На лізі вже теж догрався. Такий бред дають, довбиш, довбиш. А їм по барабану. Так, давайте візьмемо ось так і ось так. Не знаю, чому я так захотів просто. Просто захотів.
Сині складемо. Та, добре, синій склав, блін, цей Дунрхар там. І цей кумарний. Цей чисто кумарний, бо стати поріже. Давайте сюди. Будемо щось тут крутити. А червоненького мені можна? Як думаєте, три синіх уб'ють його? Не знаю, але спробую. Бо там Вівіка заряджається, не добили. І на тобі мінус чотириста. Зараз ще об кабана розіб'юся. Ну, пф, майже. Скотиняки. Взяли кабана, вбили мого. Ну, давайте сині хоча б. Вставай. Послухався. Так, я останній. <coughs> Це що, що за клуб міньйонів? Ха. Тепер мені цікаво. Так, міньйони будуть менше.
Але ж контру то ніхто не відміняв. Але хоч міньйони будуть менші. Коротше, погнали. У мене щось настрій пропав через. О! Ну я вам і на цьому буду вдячний, правда? Ні, давайте акуратно, ну його нафіг. Дивіться, вже майже зарядили. От вам і акуратно. Просто ще один хід треба чекати. Давайте так. Я не знаю, чи мені страшний цей центр, чи мені краще тих вбити. Ну, стукне він, ну і що? Ну, повісить той таунт, та й хрен з ним. Ми його синім потім уб'ємо. А ці міньйонів зараз навішають. Блять, я тебе ще й не добив. Так. Все одно, блядь, без міньйонів не обійшлося. Ну, хоча б у них сімсот хп, а не тисяча чотириста. Зараз ще будуть два слоя. Коротше, все ясно. Давайте тоді збивати щось. Нічого щось не збилося. Тож треба ж таки накачати їх. Джугляник був баганутим, так і стався. Це навіть б'ється він, блін, тяжко. Ну все. Ну хоч не в нуль. Ну тут реально, там ви бачили, що там з камінцем на полі було, там куплений бій.
І того, ну дивіться, ще майже п'ята вечора, а сто дев'яносто третій. Все одно непогано. Обідно, звісно. Хотілося б без поразочок, але що є, то є. Е, Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.